Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER. І сьогодні ми поговоримо про Венеру у Водолії. Адже Венера змінила свій знак, і у нас просипається потреба в новизні та експериментах, тому хочемо розкрити цю тему глибше. Подивіться на цих людей. Що їх об'єднує? Що спільного? Це їхні історії життя, способу життя, кохання, відношення до матеріальних благ. У всіх них планета вподобань як смаку та вибору в знаку, який не знає меж. Вони не шукають спокою, їх тягне туди, де є рух, натхнення, вогонь і секс. Їх Венера розташована в знаці Водолій.
Як і моя, тому я їх розумію. Коли Венера змінює знак на нашому небі, це така загальна тенденція, то змінюється наш з вами смак до життя. Ми починаємо любити і вибирати просто інакше. Венера – це наш внутрішній комплекс задоволення, і вона показує, що нам близько, як ми будуємо зв'язки, що для нас цінно в стосунках і взагалі в стилі нашого життя. І тепер цей компас, він налаштований на свободу, новизну і майбутнє. Коли Венера заходить в знак Водолія, нас тягне на незвичайних якихось людей, нестандартні формати стосунків, на дружбу з іскрою, сміливі ідеї і експерименти з образом і цінностями. Венера в Водолія, вона вмикає потребу бути собою без пояснень. Тому ви можете помітити, як люди себе поводять дивно. Тут любов – це рівність, повага до інакшості і спільне бачення майбутнього. Стосунки більше не про володіти, а про надихати. Це час, коли почуття народжуються з розуміння, свободи і внутрішньої чесності. І тільки те, що живе і розвивається, має шанс залишитись. Тому досить цікавий період, обов'язково відслідковуйте його, як себе поводять інші люди і ви.
Коли Венера переходить в знак Водолія, все відпускає, спрощується, електризується. Це стан, коли почуття шукають не злиття, а простору. Ми прагнемо не володіти, як, наприклад, лев, а бути на рівних, дружити, обмінюватися ідеями, надихати свободою. Тут Венера не хоче традицій, а вибору. Її любов – це експеримент. Водолій – це знак повітря і майбутнього, тому бажання в цей період стають раптовими, нестандартними, але чесними. Ми хочемо живого інтересу, внутрішньої іскри, відчуття, що стосунки не обмежують, а розкривають. Ми закохуємося в інакшість, в розум, у людей, які мислять ширше і не бояться бути собою. В астрології Венера в Водолії під управлінням Урана і Сатурна, планет свободи і усвідомленості. Тому тут вона почувається незалежно, нестандартно та трохи відсторонено. Це час, коли тягне до незвичайних людей і нетипових форматів стосунків. Це зростає потреба в свободі, в дружбі, спільному баченні майбутнього. Стосунки стають простором для розвитку, а не кліткою.
О, так, не дай Боже Водолія обмежувати. Ні. І коли ж настане цей період? В які дати? З 17 січня по 10 лютого. Це період, коли всім хочеться чогось едакого, незвичайного. В цей час Венера в Водолії, вона вмикає нашу потребу жити по-своєму, дихати вільно і мислити ширше. Тобто, після напруженої контрольної енергії Козорога приходить відчуття вже простору, експерименту і внутрішнього оновлення. І люди стають більш незалежними, більш чесними з собою, відкритими до нетипових форматів близькості. Так, вони можуть навіть нас шокувати. Це період, коли нас тягне до нових людей, до нових спільнот, до якихось просто нових вразливих таких ідей, онлайн-контактів, несподіваних знайомств і рішень не як у всіх. Це взагалі головний девіз Водолія. Посилюється інтерес до майбутнього, до рівності, дружба як основи стосунків. Ми закохуємось в розум, інакшість і свободу вибору. Але разом із цим зростає ризик емоційної відстороненості, різких розривів, холодних рішень у почуттях чи непередбачуваності у витратах. Це теж по причині того, що у нас Венера під володінням двох серйозних планет – Урана та Сатурна. Венера в Водолії, вона перевіряє, чи є в стосунках живий обмін і простір, чи є лише звичка.
Соціум. Прагнення ламати шаблони. Суспільство ніби прокидається і дивиться вперед. З'являється відчуття руху в майбутнє, імпульс до оновлення і звільнення від старого. Люди починають мислити інакше, сміливіше ставити запитання і дозволяти собі бути не такими, як від них очікують. Змінюється настрій у колективній свідомості. Хочеться вийти за межі норм, зламати шаблони, переписати правила гри. Зростає запит на свободу, на рівність, на чесність і автономію у стосунках, суспільстві, політиці, мистецтві, технологіях. Тобто в усіх сферах нашого життя ми будемо це з вами прослідковувати. Посилюється інтерес до нетипових форм навчання, онлайн-просторів, альтернативних культур і прогресивних ідей. Дружба, мережі та колективи стають важливішими за ієрархії, адже Водолій – це про рівність. Може з'являтися тенденція до холодного ідеалізму, віра в ідею без емоційної глибини, різкі рішення від розуму, відрив від почуттів. Активізуються соціальні рухи, що говорять про свободу вибору, рівність, майбутнє суспільства. В медіа більше тем про нові формати стосунків, технологічний прорив, соціальні експерименти і світ після змін. А що буде потім? Про майбутнє.
І як ми з вами будемо відчувати Венеру в Водолії саме у темі особистих відносин, в темі кохання? І тут у нас буде, як ви зрозуміли, любов на рівних. Коли Венера входить в Водолія, любов стає простором, експериментом і розмовою про майбутнє. Це час, коли ми прагнемо не просто вже кохати, а бути собою поруч, зростати через свободу, дружбу і спільні ідеї. Тобто, в першу чергу, ви повинні бути однодумцями зі своєю второю половинкою.
В стосунках з'являється потреба в рівності та повазі до особистих кордонів, тому готуйтесь до таких діалогів. Хочеться легкості, хочеться інтелектуального контакту, чесних розмов без драм і маніпуляцій. Люди стають більш відстороненими, але щирими. Краще сказати прямо і незвично, ніж грати якісь вже знайомі ролі, в яких ви вжились. Партнери можуть шукати нові формати близькості, тож дружба плюс любов, спільні проєкти, онлайн-зв'язки, нетипові домовленості або ж нові знайомства, якщо стосунки здаються якимись обмежувальними. Тож своєму партнеру треба дати трошки волі. Це період флірту через розум, гумору, натхнення і розмов про цінності, свободу та майбутнє кохання. Але разом із цим зростає ризик холодності, різких рішень. Якщо в стосунках немає живого обміну і розвитку, то тут водолій від'єднується дуже швидко і без сцен, тому що, знову ж таки, їм тут управляє Уран, а Уран – планета різкості і рубає тут і зараз. Венера в Водолії, вона не терпить кліток, тому не дай Боже обмежувати водолія. Якщо любов не дає простору, вона просто перестає своє бути, перестає своє існування. Тому беріть на замітку, дуже такий серйозний треба мати підхід до другої половинки.
Угу. В питаннях грошей і бізнесу у нас також прослідковується ця лінія потреба бути не як всі. Коли Венера в Водолії, у фінансах зростає прагнення привертати увагу і виділятися. Хочеться витрачати на образ, імідж, гаджети, нестандартні речі. Головна ідея не так, як у всіх. Тобто нас тягнутиме прям на щось таке дивне і невластиве нам особисто, так? Покупки часто стають способом заявити про себе, про свою інакшість, приналежність до майбутнього, я такий весь сучасний, да? Тобто нам прям хотітиметься трошечки щось ніби з майбутнього собі придбати. При цьому виникає парадокс. На базових речах хочеться економити або спрощувати мінімум побуту, мінімум прив'язок, менше бажання вкладатися в стабільність заради стабільності, більше у хотілки, ідеї та експерименти. Можливі імпульсивні витрати, бо хочу зараз. Але водночас холодний розрахунок там, де немає інтересу або емоції, або якоїсь ідеї. Тобто все, чим можна знехтувати, буде нехтуватися в цей період. Фінансовий акцент цього транзиту – це краще витратити на унікальність і свободу, ніж на рутину і те, що немає майбутнього.
Тож, будьте обачні. І як взагалі нам зрозуміти, як пройде саме для нас цей період?
Минуле завжди дає підказку, тому що астрологія вивчає цикли. Які уроки повторяться цього разу, ми можемо з вами прослідкувати. Транзитна Венера в Водолії, вона завжди повертає нас до подій, чи точніше сфер життя, які ми вже проживали. І тому ви зараз можете згадати, відкрити Google календар, сповіщення і подивитись попередні періоди, що у вас відбувалось у житті, що ви хотіли, що ви купляли, які у вас були стосунки, які у вас взагалі були вподобання та бажання. І попередні проходження вони були з 7 грудня 2024 року по 3 січня 2025 року і з 3 січня 2023 року по 27 січня 2024 року. В принципі, це все було не так давно, тому ви можете пригадати, які у вас були події і що відбувалось. Тому що зараз ніби як будуть аналогічні теми підійматись і аналогічні бажання виникати.
Тож з 7 грудня 24 по 3 січня 25 відбувалося наступне. Урочисте відкриття відреставрованої Нотр-Дам де Парі, які приїхали лідери різних країн, тобто всі з'їхали, таке різноманіття було. Операції з прибирання на узбережжі й евакуації. Тисячі волонтерів, сотні тонн забрудненої землі і пляжу зібрано, але екологічні наслідки залишаються загрозливими. Гине морська фауна, пляжі забруднені. А Водолій – це той ще волонтер, він за ідею. І тому люди зібралися і разом втілювали свою ідею в реальність. У Сирії відбулася зміна влади. Башар ад-Асад покинув країну 8 грудня після повалення режиму. Його евакуювали на військову базу. Знову свобода, тобто проривається, ми зробимо так, як ми хочемо. Ukrainian Fashion Week, осінь, зима 25-26 готується у 25-му сезон осінь-зима, об'єднала багато українських брендів, і ця подія стане відчутним жестом опору та віри в майбутнє. Тобто тут, бачите, про об'єднання, про ідею, про сучасність і про те, щоб відстояти свою свободу і свою ідею.
І якщо ми з вами звернемось до періоду з січня 23 по січень 24, то що відбувалось? Влада Уганди оголосила про завершення спалаху Ебола. Пам'ятаєте, такий був вірус? Країна знову вважалася вільною від нових випадків. Знову ж таки, вибор йде на користь звільнення, вивільнення, щоб уже не було клітки, не було градів, Гратів, <laughs> раз-раз, і обмежень. Канада запровадила заборону на купівлю житла іноземцями для зменшення навантаження на ринок нерухомості. В Сьєрра-Леоне ухвалено закон про рівну оплату праці жінок і чоловіків. Рівність – <laughs> це така водолійська тема, щоб все було на рівному. Тобто там на 30% квоти на робочі місця для жінок в державному та приватному секторі. Далі у нас Хорватія офіційно прийняла євро як свою валюту та приєдналася до шенгенської візи. Знову ж таки, ми з вами бачимо об'єднання. В Перу протести, пов'язані з політичною кризою, кинули країну в глибокий конфлікт. Знову ж таки, протести – це дуже-дуже така водолійська тема. Тому вибір буде, як ви зрозуміли, в об'єднання однодумців, майбутнє і рівність.
Зараз, я думаю, це дуже корисно вам, можете зробити навіть собі скрін і зберегти, адже ми для вас виписали дати, які будуть для вас і для нас важливими, і на які варто звернути увагу. Тож напруженими днями, коли Венера Водолії вмикає бажання різкості, бунт проти обмежень, емоційне відключення, ілюзія повної свободи, переосмислення цінностей, імпульсивні рішення в коханні чи фінансах, це особливо чутливо буде 26 січня і з 2 по 4 лютого та 10 лютого. Можете собі виписати або робіть скріни. І сприятливі дні, коли Венера Водолії дає відчуття свободи, оновлення і внутрішньої чесності, чудовий час для примирення через чесну розмову, для творчих експериментів, знайомств, дружби, колаборацій, сміливих рішень, що відкривають майбутнє, це 19, 25, 28, 29, 30 і 31 січня. Тому обов'язково робіть скрін і використовуйте, адже ми для вас вже підготували такі підґрунтя і підготували для вас дати, щоб ви ними користувалися.
І, щоб не розплескати енергію, важливо спрямовувати її в оновлення, експерименти і живий обмін. Тобто, щоб якось ця енергія Венери в Водолії, а ви бачите, вона не завжди гарно так екологічно може виходити, ми даємо вам такий список, як її можна екологічно компенсувати. Чого хоче Венера в Водолії? Робіть ці дії для того, щоб ви проживали, більш-менш сприятливо цей час, не боляче для вас. По-перше, потрібно спілкуватися з новими людьми, виходити в спільноти, купляти різні абонементи, клуби за інтересами, онлайн-мережі. А якщо ви займаєтесь, до речі, наприклад, в інтернеті ваша робота, то це класний період для різних колаборацій, для запуску реклами, для того, щоб приймати участь у прямих ефірах, конференціях, більше йти у спільноти, брати участь в колективних проєктах, обов'язково в волонтерстві, вже про це було сьогодні, так? Це соціальні та креативні ініціативи, тому що Водолій – це знак, якому потрібні інші люди. Експериментувати з стилом, образом, самовираженням, робити щось не як завжди. Ось тут, саме на такому показнику, ви можете купити незвичний для себе одяг, незвичного кольору, взагалі вийти за межі звичного образу для вас в макіяжі або навіть в манікюрі. Освоювати технології, нові додатки, платформи, інструменти для роботи і творчості. Все ж таки, Водолій – це знак нових технологій, тому все, до чого не доходили ваші руки, чого ви боялись, саме зараз класний період, щоб використовувати. Також записатися на онлайн-курс із майбутніх професій, IT, дизайну, астрології. Водолій – це ж у нас знак астрології, тому обов'язково приходьте на наші курси, у нас на навчальній платформі їх досить багато, як з нуля вивчення астрології, так і прогнозування, так і підвищення кваліфікації, ми будемо вам раді. Також науки чи соціальних тем. Відвідувати лекції, відкриті дискусії, мітапи, фестивалі ідей, займатися видами активності з елементом свободи і команди. Це групові тренування, обов'язково, щоб хтось ще був. Це танці, це урбан-спорт, це велосипед. Читати і дивитись контент про майбутнє, соціальні зміни, альтернативні моделі життя. Налагоджувати дружбу з людьми з інших країн або культур, особливо онлайн. Зараз онлайн-переписки понесуться, онлайн-знайомства і сайти знайомств. Давати собі більше простору, мінімізувати рутини і залишати час для спонтанних рішень. Водолій хоче свободи і вирватись від застою. Венера в Водолії найкраще розкриється там, де є свобода вибору, живий інтерес і відчуття, що ви рухаєтесь вперед. Ми сподіваємось, що це відео було для вас корисним, ви класно використаєте його у своєму житті, відслідковуйте, як така Венера проживається в соціумі, на що ви робили витрати, який у вас став стиль, як ваші стосунки, і давайте нам зворотній зв'язок. Ми будемо раді почитати від вас, як ви прожили цей період.